Як правильно оформити розписку, щоб реально повернути гроші?
По-перше, саме правильніше буде це звернутися до адвоката, щоб саме адвокат допоміг оформити текст розписки. Це буде найкраще вирішення питання і унеможливить будь-які на стадії стягнення проблеми з цим стягненням, тому що саме адвокат допоможе уникнути майбутніх проблем. Але якщо так сталося, що ви не можете оформити розписку в присутності адвоката, вже потрібно зараз, то саме найголовніше, що би я радив звернути увагу, це правильно перевірити дату народження та ідентифікаційний код людини, яка позичає у вас кошти. Це дуже важливий момент, тому що якщо якісь дані будуть заповнені неправильно, ви можете навіть в майбутньому і не стягнути ці кошти, тому що при стягненні коштів обов'язково вказується дата народження, ідентифікаційний код. Прописка або паспортні дані – це питання другорядне, вони можуть там і змінюватись і так далі. А ідентифікаційний код і дата народження прив'язуються до особи, і для того, щоб ідентифікувати особу, з якої ви стягуєте кошти, вам потрібно звернути саме особливу увагу іменно на ці дані. Ну і відповідно, щоб сума, яку ви позичаєте, була прописана прописом, крім цифр, а також, щоб обов'язково в розписці була зазначена дата повернення коштів. Це теж особливо важливий момент, на який потрібно звернути увагу. Але якщо ви не хочете з цим мати справу, краще зверніться до спеціаліста, щоб він вам допоміг скласти розписку. Це буде найправильніше рішення.